Вже всі оприскувачі повимивали, позаливали тосол, а ми ще в полі трудимося. Ожидали гарного дня, гарної погоди, щоб виїхати внести КАС аплікатором. Но вже йдуть у нас майже 2 місяці дощі, немає погоди, щоб зайти аплікатором. Тож виждали той час і заїхали, вносимо зараз КАС оприскувачем. Так що працюємо. Так, ну що, внесли ми все КАС. Отакий ви бачили оприскувач. Будемо зараз вимивати. Заїхали за двір, бо у дворі плитка, щоб це все не вимазувати. А за двором у нас тут є таке місце, де вимиваємо. Такий оприскувач був. Крупненький. Ну, зараз ми його приведемо трошки до гарного виду. Погода в самий раз. 22 листопада. Носимо КАС. Ждали гарної погоди, щоб нести це аплікатором по технології Култан, но не вийшло. У нас вже майже 2 місяці йдуть дощі. Ну, не постійно так, переривами, але зайти в поле не було як, щоб нести іменно аплікатором. Ну, хоча й поцепили, вже все готове було, але не було такої погоди, щоб виїхати. Якісь 2-3 дня перериву дощ, опять 2-3 дня перериву дощ. Ну, в общем, плюнули та зараз вносимо оприскувачем. Ось ви бачите, як це у нас пшеничка. Сьогодні на вечір показує мінус 10 погода. Такий слід. Хочемо оприскувачем, а потім по весні вже аплікатором. Бо не помню, казав я, не казав в минулих своїх відео, що все одне, коли ми вносили весною КАС. А чому все спішили? Тому що вже було теж опять не давалось весною вносити КАС. Із-за того, що були погодні умови, постійно дощі йшли. І ми боялись там, де були у нас пшениці після льна, після ріпака, то ми внесли оприскувачем. Іменно дощ, так як зараз ще сніг іде, а весною дощ ішов, я вносив КАС. Внесли і потім далі пішли аплікатором вносити. То я вам скажу, хоча були ідеальні умови за те, щоб внести КАС. І все одне, там, де пройшовся аплікатор, все одне було кращий результат там, де був оприскувач. Намного краще. Так що, ну, вже працюємо восени ще взимку, то оприскувачем внесемо, хоча хотіли аплікатором, ну, внесемо вже прискачом. Ще раз показую, як проникнува. Пшеницю ми тут насіяли, то сухе. Зараз вона в якому стані. Ну, я думаю, що почала куститися. Ой, ось викопав. Ай, вирвав. Та що ж таке? Ну, ось кущик. Ось вона якраз почала куститися. Клас. Ось дивіться, яка вона. Висів тут, бачите, який був. Намагались висіяти чим менше, тим лучше. 3 сантиметра. От уже вона розпочалась куститися. Щоб піймати малейший дождик і сразу же, щоб він стартанув. 5-6 сантиметрів ми вже не практикуємо сіяти. Глибина тут висів 100 кг, це то есть там мільйона, 2 мільйона. Глибина посіву 2-3 сантиметра. Так що їдемо далі працювати. Що буде ще цікаве, покажу. Може, з оприскувачем вам зараз покажу. Як кажуть, люди вже оприскувачі помили, позаливали тосоли, а ми ще працюємо. Людей кукуруза ще стоїть. О, як тут хорошо.
Кстати, по кукурузі вносили аплікатором по технології Култан КАС і зробив один прохід без касу, то різниця була врожайності від 25 до 30 центнерів прибавки. Там, де був кас, в нормі 200 літрів на гектар. Я думаю, що, ну, такому результату, я думаю, що і погодні умови сприятливі були. Ну, але ж прибавка немала була. Самі дуже здивувались. Да. Аж тяжко йде. Буває, де не сміщаю, щоб іменно попадав ті колії, які він ходив, вносив. Ну, по тим предыдущим коліям ходив. То стартануть. Ось так воно у нас все виходить. Працюємо. Хочемо успіти до вечора, бо на вечір великий мороз стоїть у нас. Хоча вроді би зараз теж мінус 2. Ну, вроді все працює нормально. Будемо далі працювати. Все, все буде Україна. Всім мирного неба над головою. До побачення.